Сьогодні у вас вакцинація. Зараз перевіряємо вас, дивимося температуру.
Родина кропивничан Славутських прийшла на вакцинацію у повному складі. Подружжя та їх двоє дітей робитимуть щеплення від сезонних вірусів грипу.
Вакцинуємося всією родиною вже третій рік. Нам здається, <laughs> що ми все-таки хворіємо менше. Можливо, це зв'язано з вакцинацією, можливо, це пов'язано з імунітетом, який ми намагаємося укріплювати.
Першим щеплюють найменшого шестирічного Яна. Від грипу сина вакцинують з трьох років.
Кольчик ми не мочимо, не, не чешемо. Може бути пару днів покрасніння і трошки відчуття, ну, болісні відчуття.
Это было так себе, потому что это было быстро.
Для зручності своїх пацієнтів сімейний лікар щороку сам замовляє вакцину, аби ті не шукали її в аптеках.
Для пацієнта, я ж кажу, це не дуже зручно. Треба спочатку вакцинку знайти, забронювати її, потім знайти десь сумку-холодильник, поїхати забрати, приїхати до лікаря, зробити вакцинацію, записатись до лікаря на певний час. А так ми виділяємо для вакцинації певні дні, години, коли пацієнти без черги можуть прийти, зробити вакцинку для свого здоров'я і піти.
У цьому році вакцини отримав менше, ніж замовляв.
Першу дозу вакцини ми отримали минулого тижня, це було п'ятнадцять доз, а із запланованих двісті п'ятдесят. В цьому році є дуже великі проблеми з поставкою вакцини через війну.
Каже, щепити дітей від грипу можна з шести місяців.
Вакцинація дітей до дев'яти років складає в себе з двох вакцинацій етапів з інтервалом в один місяць. Дорослому населенню або населенню, яке вже робило вакцинацію минулого року, робиться одна доза вакцинки.
Вакцинація від грипу не входить до переліку обов'язкових профілактичних щеплень. Її треба купувати за власні гроші. Нині в одній із аптек Кропивницького вакцина доступна тим, хто її завчасно замовив.
Якщо в дві тисячі двадцять другому році на початку, да, двадцять перший рік і двадцять другий ще продовжували, ми замовляли близько п'ятисот доз, то в цьому році ми теж зробили таке замовлення. На даний момент ми отримали десь близько ста. У вільному продажі у нас є близько п'ятнадцяти. На даний момент це триста вісімдесят дві гривни, але вона може теж коливатися протягом навіть неділі.
Для щеплення від грипу в Україні доступні два види вакцини. Одна захищає від трьох штамів грипу, інша – від чотирьох, розповідає головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
У цьому сезоні на північній півкулі планети циркулюють чотири штами вірусів грипу. Два віруси грипу А – це Вікторія і Дарвін, і два віруси грипу Б – це Австрія і Пхукет. І саме ці підштами грипу були включені до виробництва вакцин, сезонних вакцин проти грипу. Виробники вакцин постійними протипоказами вважають те, це постійна алергічна реакція на попереднє введення такої вакцини, а також для людей, які мають алергічні прояви до компоненту білка куриного білка. Тимчасовими протипоказами до введення вакцини це може бути підвищення температури тіла більше ніж тридцять вісім градусів або загострення якоїсь хронічної хвороби.
Каже, імунітет після щеплення виробляється впродовж двох тижнів. У грудні на Кіровоградщині очікують збільшення кількості хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Ольга Склярук, Олександр Донцов, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.